Об'єднання кухні і вітальні – це актуальний тренд, який прийшов до нас з країн Європи. Сьогодні українці все більше виявляють інтерес до такого дизайнерського прийому, але якась недовіра і обережність все ж присутні. Щоб розвіяти ваші сумніви і підштовхнути до кардинальних змін в влаштуванні будинку, доведеться розібратися в темі, які кроки варто зробити, щоб отримати комфортний і функціональний простір. В нашому матеріалі крок 1. Вирішіть ділити чи не ділити при об'єднанні кухні з вітальнею. Деякі вважають за краще повністю поєднувати ці два пространства. В результаті таких кардинальних змін раковина запросто може виявитися недалеко від дивана, перспектива так собі. Альтернативою може стати візуальне розділення по функціональних зонах. Така практика досить поширена, а досягається деякими дизайн-рішеннями, використанням підлогових покриттів різних кольорів, додаванням барних стійок і подіумом кухні за рахунок невеликого подіуму. Такі рішення відкривають можливість приміняти для оформлення різні матеріали і колірні рішення. В зоні відпочинку предпочтене лучше віддати дереву, а на кухні практичніше використовувати плитку, керамограніт, камінь. Незалежно від прийнятого рішення, важливо пам'ятати: об'єднаний простір, в тому числі зонований, вимагає єдиного стилю. Диван перед телевізором повинен поєднуватися не тільки з журнальним столиком, але також і з усім кухонним гарнітуром. При оформленні інтер'єру враховуйте всі об'єкти, які знаходяться в приміщенні. Так ви досягнете гармонії в своєму будинку. Крок 2. Виберіть правильну побутову техніку. На шляху до перетворення стандартної квартири в сучасне житло можна зіткнутися з деякими труднощами, головні з яких – шум і запахи, що доносяться від плити і заважають відпочинку. Перша проблема вирішується установкою тихої побутової техніки. Шукайте в магазині холодильник з рівнем шуму від 25 до 34. Цей параметр можна уточнити у продавця. Також він вказаний на спеціальному маркуванні. А при покупке витяжки просите ненадовго включити її. Правда, витяжку краще все ж вибирати не за рівнем видаваного шуму, а по потужності. Зрештою, кінцевий результат слишком виправдає кошти. Завдяки об'єднанню кухні-вітальні можна створити єдиний простір, максимально комфортне і соответствуюче сучасному стилю життя. Крок 3. Продумайте систему зберігання. Інше, але не менш важливе правило. Ефективне використання простору, безлад, навіть творчий, погіршує естетичний вигляд житла, тому що на стадії планування інтер'єру продумайте досить багато шаф і полиць, приховати зайве допоможуть меблеві жалюзі, які економлять до 3,0 простору.
залишаючи більше простору для життя. Такі системи представлені на ринку в різних формах і кольорах. Підібрати підходящий варіант не складе ніяких труднощів. Крок 4. Зробіть вибір на користь глянцевих фасадів. Будь-яке приміщення можна візуально розширити, для чого всупереч поширеній думці підходять не тільки світлі тони і дзеркала, але і використовувані на кухні глянцеві меблеві фасади. Також дуже виграшно виглядає меблі з дзеркальними цоколями, яка виглядає так, як ніби ширяє над йде вдалину поверхностю пола. Крок 5. Передбачте джерела світла. Крім усього іншого, особливу увагу приділіть освітленню. Чим більше світла в квартирі, тим просторіше вона виглядає. В об'єднаному просторі кухні і їдальні слід забути про звичне центральному освітленні. Джерела слід розподіляти по всій площі і робити акцент на ключових функціональних областях – їдальні, кухонній робочій зоні, місці для читання. Підвісні і точкові світильники допоможуть організувати правильний сценарій освітлення, а торшери і настільні лампи будуть відповідати за спрямоване світло. Особливо вдалим рішенням є використання просторих вікон. Так, в асортименті деяких компаній є віконні системи зі зменшеною висотою стулки, що дозволяє впускати в кімнату більше світла. Крок 6. Використовуйте лоджію. Додатковим інструментом для розширення кухні або вітальні може стати засклена лоджія, де можна облаштувати повноцінну барну стійку або кабінет. В умовах українських зим тут стане в нагоді тепла підлога і виведене джерело світла. На обкладинці проект «Дизайн в кубі».